Історія Месопотамії. Коли ми чуємо ці слова, на думку спадають шумери. Перші міста, перша писемність, перші закони. Довгий час вважалося, що саме з них починається цивілізація. Але що, як я скажу вам, що це неправда? Що перед тим, як шумери з'явилися на історичній сцені, інша таємнича культура протягом тисячоліть готувала ґрунт для їх піднесення. Сьогодні говоримо про культуру, що не залишила нам жодного письмового слова, але чий спадок визначив долю усього людства. Вітаю вас, друзі! Ви на каналі «Шо це було?» І сьогодні говоримо про культуру Убейд. Убейдський період охоплює надзвичайно тривалий проміжок часу, загалом датований шостим початком четвертого тисячоліття до нашої ери. Географічно убейдська культура зародилася на алювіальних рівнинах південної Месопотамії, в регіоні, який пізніше став серцем шумерів. Однак її вплив поширився на величезну територію, створивши те, що можна назвати першою великою зоною культурної взаємодії на Близькому Сході. Характерна убейдська кераміка та інші артефакти були знайдені від узбережжя Середземного моря на заході до гір Ірану на сході, від Анатолії та Південного Кавказу на півночі до узбережжя Перської затоки на Аравійському півострові на півдні. Але кераміка – це, звісно, дуже добре, але хто її зробив? Звідки саме взялися ці люди? Тут треба сказати, що точне походження представників убейдської культури є предметом наукових дискусій, оскільки прямих письмових свідчень просто не існує. Однак на основі археологічних даних вчені висунули кілька основних гіпотез. Найбільш поширеною є автохтонна теорія про те, що убейдська культура розвинулася з більш ранньої самарської культури, що існувала в центральній та північній Месопотамії. Прихильники цієї версії вважають, що саме самарці були одним із перших, хто почав використовувати іригацію для сільського господарства. Поступово, приблизно на межі 6 та 5 тисячоліть до нашої ери, їхня культура трансформувалася в убейдську, а її носії почали мігрувати на південь, вперше систематично заселяючи алювіальні рівнини біля Перської затоки. Таким чином, убейці розглядаються як культурні та, можливо, біологічні нащадки самарців, які освоїли нові території. Найпотужнішим свідченням довготривалої культурної та ідеологічної спадкоємності є храмова послідовність в Еріду. Розкопки виявили унікальну стратиграфію з 17 храмів, збудованих один на одному. Ця послідовність демонструє еволюцію від простої глинобитної каплиці в найдавнішому убейському шарі до монументального храмового комплексу в період Урук, що вже можна віднести до Шумеру. Така безперервна архітектурна традиція, що тривала понад 1500 років, свідчить про стабільне населення зі стійкими релігійними віруваннями і є вагомим аргументом проти будь-яких значних культурних розривів чи заміни населення, які б супроводжували масову міграцію. На противагу автохтонній теорії існує так звана семітська гіпотеза, яка не стільки заперечує місцевий розвиток, скільки пропонує розглядати убейдську культуру як результат синтезу, в якому значну роль відігравали ранні семітомовні групи. Ця теорія припускає, що мобільні скотарські племена із сирійсько-аравійської зони взаємодіяли та зливалися з осілими землеробами Месопотамії, роблячи свій внесок у формування нового культурного та етнічного ландшафту. Одним із ключових напрямків аргументації цієї гіпотези є лінгвістичний аналіз. Так, Гонсало Рубіо стверджує, що багато із назв річок, міст та навіть назв професій мають семітське коріння, що, на його думку, може вказувати на глибоку історію присутності семітомовних груп у Месопотамії та їхню тривалу взаємодію з дошумерським населенням. Мені більш за все подобається модель сфери взаємодії Гіла Стейна, в якій Убейд розглядається не як монолітна етнічна чи політична одиниця, а як складна поліетнічна мережа взаємодії, що об'єднувала різні спільноти через спільну матеріальну культуру та ідеологію. Основним доказом цієї моделі є поєднання поширеного стилістично однорідного керамічного стилю зі значними регіональними відмінностями в інших аспектах культури. Наприклад, у той час, як для Південної Месопотамії характерні монументальні храми, що може вказувати на централізовану релігійну владу, в інших регіонах, як от Хамрін, археологи знаходять великі елітні будинки, що свідчать про іншу форму соціальної ієрархії, зосереджену навколо могутніх домогосподарств. Це демонструє, що спільна убейдська ідентичність не означала уніфікованої політичної чи соціальної структури. Так званий убейдський світ був скоріше сукупністю різних груп – землеробів, скотарів, рибалок, об'єднаних спільним набором культурних інструментів та символів, а не спільним походженням. Тобто ніякого тобі один народ. Все, як завжди, набагато складніше і, як на мене, цікавіше. Тож, якщо вже говорити про матеріальну культуру Убейд, то треба сказати, що вона демонструє високий рівень майстерності та винахідливості. Її візитною карткою є кераміка, високоякісний, добре випалений посуд, виготовлений на повільному гончарному крузі.
Він часто мав характерний зеленуватий відтінок і був прикрашений складними геометричними візерунками, нанесеними коричневою або чорною фарбою. У повсякденному житті та сільському господарстві широко використовувалися інструменти з обпаленої глини, такі як серпи, мотики та тесла, що були раціональним рішенням в умовах дефіциту каменю та дерева. Убейдський період також знаменує собою зародження металургії. Археологи знаходять перші мідні вироби, переважно невеликі прикраси та інструменти, що свідчать про освоєння технології обробки металу та участь у торгівельних мережах для отримання сировини. Наприклад, у Тепе-Гавра були знайдені предмет з арсенідової міді, що є одним з найранніших прикладів використання цього сплаву в Месопотамії. Винахідливість убейців проявилася і в освоєнні місцевих ресурсів. Вони активно використовували очерет для будівництва жител та човнів, а бітум як водонепроникний матеріал. Знахідка керамічної моделі човна в Кувейті підтверджує, що вони були вправними мореплавцями, здатними пересуватися річками та узбережжям Перської затоки. Якщо говорити про організацію суспільства, то ранні убейдські спільноти, ймовірно, були відносно егалітарними, з невеликою соціальною диференціацією. Однак з часом, у міру зростання поселень та накопичення багатства, з'являються чіткі ознаки соціального розшарування. З археологічних доказів найбільш цікавими, як на мене, є 20-кімнатна резиденція в Тепе-Гавра або будівля А в Тель-Абада, що значно вирізняються на тлі звичайних жител і, ймовірно, належали еліті. На наявність еліти також вказує нерівномірний розподіл поховального інвентарю в могилах. Так, деякі могили містять предмети розкоші, такі як золота фольга, гребені зі слонової кістки та імпортні матеріали, що вказує на існування заможного прошарку суспільства. Для пояснення цієї нової соціальної організації вчені, зокрема Гілстейн, запропонували модель вождівства. Проте тут треба сказати, що убейдські вождівства суттєво відрізнялися від класичних моделей, відомих з етнографії Полінезії чи Мезоамерики. Влада в класичних вождівствах часто базується на контролі над престижними екзотичними товарами та демонстративній військовій могутності. В Убейді переконливих доказів масштабних воєн чи широкого обігу предметів розкоші як маркерів статусу обмаль. Натомість влада убейських еліт ймовірно ґрунтувалася на контролі над виробництвом та перерозподілом основних продуктів харчування, насамперед зерна. Ця модель отримала назву Staple Finance, тобто фінансування за рахунок основних продуктів. Еліти мобілізували надлишки врожаю у простого населення, використовуючи для цього не стільки примус, скільки ідеологію та ритуали, центральну роль в яких відігравали храми. Якщо говорити про монументальну архітектуру, то найяскравішим прикладом її еволюції є храмовий комплекс в Еріду, одному з найдавніших і найважливіших убейдських міст. Розкопки тут виявили унікальну послідовність 17 храмів, збудованих послідовно один на одному протягом понад тисячі років. На ранніх етапах все починалося з крихітної однокімнатної святині розміром приблизно 3 на 3 метри. За середніх етапів храми вже поступово збільшуються в розмірах і ускладнюються. Вони набувають стандартних елементів месопотамського культового будівництва: вівтар, подіум у ніші напроти входу, стіл для приношень у центрі зали та орієнтація кутів будівлі за сторонами світу. І вже у пізні етапи храм досягає своєї канонічної форми, яка стане прототипом для всіх майбутніх месопотамських храмів. Це монументальна споруда на високій платформі, що має тричастинне планування, довга центральна зала та два ряди бічних кімнат. Модель Staple Finance та еволюція храму в Еріду є двома сторонами одного процесу. Храм був не просто місцем поклоніння, а й центральним економічним інститутом, своєрідним банком зерна, куди стікалися надлишки врожаю у вигляді пожертв або податків. Архітектурне зростання храму, його перетворення з маленької каплиці на величну споруду є прямим фізичним відображенням зростаючої економічної та ідеологічної влади жрецької еліти. Саме ця теократична модель влади, де релігійний центр є водночас і економічним, була успадкована та розвинена шумерами, у яких храм залишався серцем кожного міста держави.
Під тиском з порохом ворог нехай відчує лиш гнів, ловіти люттю лиш кулі від кращих роду синів. 59-та бригада, 59-та бригада, 59-та бригада, 59-та бригада, 59-та бригада, 59-та бригада, 59-та бригада.
Самі шумери в Межиріччі з'являються приблизно у IV тисячолітті до нашої ери. Звідки вони прийшли і чого вони прийшли, невідомо. А от що відомо, так це те, що під впливом шумерів убейська культура починає сильно змінюватися. І на її ґрунті постає урукська, яку вчені відносять до протодержавного або ранньодержавного етапу розвитку вже шумерського суспільства. Саме в період Уруку відбулося становлення ключових елементів, які визначають шумерську цивілізацію. Найбільш помітною зміною в археологічних матеріалах є трансформація кераміки. На зміну вишуканій розписній кераміці Убейду, що виготовлялася відносно невеликими партіями на повільному гончарному крузі, приходить масове виробництво стандартизованого, грубого, нефарбованого посуду, виготовленого на швидкому гончарному крузі. Ця зміна відображає не занепад майстерності, а фундаментальні зміни в самій економіці та соціальній організації. Суспільству знадобився утилітарний посуд у величезних кількостях. Поселення теж зазнали великих змін. Якщо убейський період був часом зародження великих центрів, як от Еріду, то Урукський став епохою урбаністичного вибуху. Поселення досягають безпрецедентних розмірів. Саме місто Урук перетворюється на справжній мегаполіс, що домінує над своїми околицями. І хоча найбільше місто убейської культури Еріду з його тисячолітньою історією храмового будівництва був ідеологічним попередником, саме Урук перехопив ініціативу, ставши головним політичним та економічним центром. Але тут треба додати, що хоча монументальні храми Урука, збудовані в районі Еанна, хоч і значно перевершували за розмірами будь-яку споруду убейського періоду, втім, все ж таки зберігали їхні основні архітектурні принципи, демонструючи пряму спадкоємність традицій. Питання етнічного складу населення та характеру взаємодії між убейцями та шумерами все ще залишається відкритим. Одна з гіпотез припускає, що шумери були новоприбулим народом невідомого походження, який поступово асимілював місцеве убейське населення. На користь цієї теорії може свідчити той факт, що деякі імена ранніх правителів у шумерському царському списку мають семітське звучання, що може вказувати на семітську приналежність частини убейського населення. Однак більш ймовірним видається сценарій поступової інтеграції та культурного синтезу. Такі великі центри, як Еріду, ймовірно, були плавильними котлами, де відбувалося злиття різних груп, осілих фермерів-убейців, кочових пастухів-семітів та, можливо, власне носіїв шумерської мови. Сама убейська культура, зважаючи на її широке географічне поширення, скоріш за все була поліетнічною, що робить процес переходу до шумерської цивілізації схожим на складний культурний синтез, а не на просту заміну одного народу іншим. Шумери успадкували не просто набір технологій чи вірувань. Вони успадкували цілісну систему, ретельно розроблену убейцями для виживання та процвітання в унікальних і складних умовах алювіальних рівнин Південної Месопотамії. Ця система, що включала іригацію, храмову економіку та ієрархічну соціальну структуру, була настільки ефективною та взаємопов'язаною, що будь-яка нова група, що прибувала в регіон, була змушена не замінювати її, а інтегруватися в неї. Тому шумерська цивілізація є не стільки винаходом абсолютно нового народу, скільки наступним етапом розвитку, своєрідним апгрейдом убейської соціоекосистеми. Ну і як говорити про убейську культуру і не згадати рептилоїдів? Мабуть, найвідомішою і найбільш інтригуючою загадкою убейської культури є дивні теракотові статуетки, знайдені на багатьох пам'ятках, зокрема в Урі та Еріду. Ці фігурки зображують гуманоїдні істоти з людськими тілами, але з непропорційно витягнутими ящероподібними головами, мігдалеподібними очима-прорізами та видовженими мордами. Їх знаходять як у житлових кварталах, так і в похованнях. Деякі фігурки зображують жінок, що годують грудьми немовлят з такими ж рисами. Інші тримають у руках жезли чи скіпетри або мають складні головні убори, що може вказувати на їх особливий статус. Треба сказати, що значення цих фігурок є й досі предметом запеклих дискусій. У науковому середовищі існує кілька основних інтерпретацій. По-перше, це релігійне значення. Найпоширеніша теорія полягає в тому, що це зображення божеств, духів або інших надприродних істот. Рептильні риси могли символізувати зв'язок з водою, родючістю або хтонічними потойбічними силами. Одна з найбільш науково обґрунтованих гіпотез пов'язує видовжені голови фігурок з реальною культурною практикою штучною деформацією черепа. Антропологічні знахідки підтверджують, що в цей період деякі люди практикували туге сповивання голів немовлят для надання їм витягнутої форми. Ймовірно, це було ознакою високого соціального статусу, приналежності до еліти або жрецького стану, а фігурки зображували таких людей.
На жаль, унікальність та дивний вигляд цих фігурок зробили їх популярним об'єктом для псевдонаукових спекуляцій, зокрема різноманітних теорій про давніх астронавтів та інопланетян, рептилоїдів. Важливо наголосити, що такі теорії не мають жодних наукових доказів і ігнорують багатство культурно-антропологічних пояснень, які є значно більш обґрунтованими. Хоча й наукові теорії не до кінця проливають світло на цей феномен. Друзі, дякую, що додивились це відео до кінця. Якщо відео сподобалось, поставте лайк, підпишіться на канал. Кому відео дуже сподобалось, може зробити донат. Всі посилання є в описі каналу. Але головне, любіть Україну та допомагайте ЗСУ. На все добре.